Тарас Григорович Шевченко, «Сон». На панщині пшеницю жала, Втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповила, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, На вільній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась — нема нічого. На Івася глянула, взяла його гарненько сповила, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.